Інформаційний маратон на Громадському радіо.
11 година 34 хвилини в Україні. Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. І нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо. У прямому ефірі для вас працює Вікторія Єрмолаєва, Ірина Нижник сьогодні з нами за звукорежисерським пультом. І, як ви почули, будемо аналізувати законодавчі ініціативи. Зараз з нами на прямому зв'язку народний депутат України, голова підкомітету з питання газової політики Андрій Жупанин. Пане Андрію, я вас вітаю у прямому ефірі Громадського радіо.
Доброго дня.
Поговоримо ми про те, що Верховна Рада України 30 червня ухвалила закон, покликаний забезпечити відновлення та зелену трансформацію енергосистеми України. Поговоримо детальніше, що саме буде змінюватися, що такий закон означає. Та й загалом попрошу вас, пане Андрію, простими словами для нас і для наших слухачів пояснити, що передбачає нова законодавча така ініціатива.
Да, дякую за питання. Закон спрямований на більше поширення об'єктів генерації зеленої електроенергії в Україні. Можливо, ви чули, президент Зеленський в січні виступав у Верховній Раді, і одним із меседжів його виступу було так звана енергетична децентралізація української енергосистеми. З чим ми зіштовхнулися? Під час війни ми побачили, що та модель, яка енергосистеми, яку будувалася ще при радянській Україні, вона неефективна, на жаль, і може бути дуже вразливою в умовах воєнного часу. Тому що в нас десь 75% всієї електроенергії, яка генерується в Україні, вона генерується буквально на 10 об'єктах. Це 4 атомні електростанції, кілька теплоелектростанцій, плюс ще об'єкти гідроелектростанції, гідроакумулюючі електростанції. От, і, власне, через те, що вона зосереджена в кількох місцях, вона стала доволі привабливим і, не сказати легким, але точно, що не складним об'єктом для ураження російськими військами і їхніми ракетами дальнього радіусу, оскільки ці координати всіх цих станцій, вони відомі, ви розумієте, що атомну станцію нікуди не можна пересунути, і тому або ми їх захищаємо, або вони можуть умовно її там нашкодити їй.
Угу.
Тому ідея була розробити закон, який зможе, і розуміючи, що а як можна швидко децентралізувати систему. Швидко ви не побудуєте там ні малі модульні реактори, які зараз тільки в експериментальних формах існують, швидко ви не побудуєте ні теплоелектростанції. Відповідно, швидко можна збудувати лише там сонячну вітрову генерацію, так? Швидко можна, наприклад, потенційно там збудувати біогазову станцію, і то, напевно, це рік часу. От сонячні вітрові станції можна зробити швидко. І ми почали спілкуватися з експертами профільними, говорити з українським бізнесом, що потрібно зробити для того, щоб у нас ще більше стало сонячно-вітрової генерації, як на рівні домогосподарств, так, це громадяни, які собі просто ставлять сонячні панелі, так і на рівні бізнесу.
І от спілкуючися півроку з експертами і бізнес-середовищем, ми напрацювали цей закон. У нього доволі там гарна назва про зелену трансформацію відновлення енергетичної системи України, але, в принципі, є кілька дуже, ну, простих речей, на які спрямований цей законопроект. Да? Тобто, перша річ – це зробити так, щоб бізнес мав стимули ставити собі сонячні електростанції. Яким чином ми цього досягаємо? Ми даємо можливість бізнесу встановити сонячну електростанцію, закривати власні потреби по споживанню електроенергії, а різницю, яка в бізнеса виходить між виробітком і споживанням, продавати по ринковій ціні в мережу.
Угу.
І ми зобов'язуємо, ну, там, бізнес домовляється там з постачальником, за скільки продати, але для них бенчмарком є ринкова ціна. Так?
Тобто це вигідно виходить бізнесу робити це?
І потім так, це стає вигідно, да, тому що до моменту вступу в силу цього закону у нас зараз бізнес, він просто віддає надлишок в мережу безкоштовно. Ми робимо механізм, він доволі, ну, його треба було складно прописати, але він доволі простий в роботі. А він дозволяє бізнесу продати постачальнику різницю і отримати за це живі гроші. Причому живі гроші отримати не в кінці року, наприклад, там, або не через рік, а кожного місяця йому постачальник зобов'язаний по закону перераховувати там ті гроші, які, по суті, цей постачальник заробив на продажі залишку цієї електроенергії, отриманої цього бізнесу. Тому це вже, якби, мені здається, дуже суттєвий крок вперед. І якраз говорячи про децентралізацію, якщо бізнес буде встановлювати собі на потужності сонячної електростанції, він таким чином буде зменшувати споживання електроенергії з мережі. Зменшуватиме споживання електроенергії з мережі, менше навантаження на саму енергосистему і, відповідно, навантаження на наші об'єкти генерації.
Так.
Друга, да. Далі, чи у вас є питання?
Так, будь ласка, продовжіть, потім поставимо наші запитання вам.
Окей. Вот. З приводу, наприклад, фізосіб. Да? По фізособам у людей є кілька питань. Там, по-перше, питання, що буде з сонячними станціями, тими, які ми зараз люди встановлюють після 30-го року. Тому що тариф діє в нас до кінця 29-го року. От, і зараз люди, які потенційно можуть розглядати собі варіант поставити сонячну електростанцію, вони переживають, що окей, тариф діє ще 5 років, а що далі буде, так? Там, або 6 років. То ми, відповідно, дали на це відповідь. Ми так само даємо можливість власникам домашніх домогосподарств продавати різницю між споживанням і виробництвом електроенергії, продавати в мережу. Це так звана система нетбілінгу. От, люди зможуть укладати договори зі своїми, ну, по суті, з тими, з ким зараз у них є договори по виплатам по зеленому тарифу. От, укладати договори для того, щоб Продавати різницю в енергомережу. Тому є відповідь, що ви не залишитеся десь на обочині, у вас, ви не будете безкоштовно віддавати цю електроенергію, ви можете отримувати за неї ще й гроші. З другого боку, для домашніх домогосподарств є ще можливість об'єднуватися, укрупнюватися. Тобто ми на рівні закону зараз послідували найкращим європейським останнім практикам, розробили модель агрегатору. Агрегатор – це одна, умовно, ну я думаю, що на практиці це будуть організації, які встановлюють сонячні панелі, тому що в них є доступ до клієнтів, вони надають сервісну підтримку цим клієнтам, і вони можуть прийти до своїх клієнтів, до домогосподарств і сказати, що дивіться, давайте ви нам будете продавати свою електроенергію, ну залишки своєї електроенергії, а ми будемо нею торгувати на найбільш преміальних ринках. От у нас є, наприклад, на ринку електроенергії є 4 ринки. От один із них це, наприклад, там ринок на добу наперед і є балансуючий ринок, там ринок додаткових послуг. От на ринку додаткових послуг електроенергія, вона найбільш витребувана і вона там може бути, ну, часто дуже дорогою. Відповідно, ці агрегатори, вони можуть сказати, що ми у вас викуповуємо вашу електроенергію, щоби пробувати її продати найдорожче, і, відповідно, потім ви отримаєте більше, ніж ви би отримали від постачальника, який у вас вирішив викуповувати цю електроенергію. Тобто ще один такий, ну, модель бізнесу, якої сьогодні не існує, але яка потенційно може створити, знаєте, додаткову опцію для власників домогосподарств, що робити їм з тою електроенергією, яку вони виробляють. Є і неприємна новина для власників домогосподарств. Ті, які не встигнуть встановити сонячні станції до 1 січня 2024 року, для них вже буде змінений тариф. Він буде понижатися, зелений тариф буде понижатися з кожним роком десь на 10%. Це була остання редакція. Ну, перший раз точно на 10%, далі мені треба просто пригадати.
Ну, такий невеликий термін, так, виходить?
Тому що,
Недовгий.
якщо не встигають встановити до кінця цього року, тоді змушені понижувати зелений тариф. Чому? Тому що у нас зелений тариф, він прив'язаний до євро, він на рівні закону зафіксований в євро. Зараз через девальвацію, ну ви розумієте, що у нас більше виплати пішли в гривнях, а в країні все одно негативне є сальдо по тому, що ми витрачаємо в євро і отримуємо там євро, ну, в валюті іноземній. Тому для того, щоб зменшити навантаження на систему виплат, то було рішення прийнято на рівні комітету і потім підтримане парламентом, зменшити на 10% вже починаючи з цього року. Крім цього, в законі є ще речі, там, сертифікати походження електроенергії, які дуже корисні для українських підприємств, які будуть експортувати свою продукцію за кордон, тому що в Європі зараз прийнято нове регулювання, яке називається CBAM, воно з приводу викидів вуглецю і оподаткування товарів, які возяться або продаються в Європі, і з великими, ну, при виробництві яких викидується багато вуглецю. От тому, якщо взяти українську сталь і повести її в Європу у 2025 році, коли вступить в силу CBAM, то можуть бути великі податки накладені на експортера, тому що якщо він не докаже, що він виробив цю сталь з використанням там зеленої електроенергії. А як доказати? Купити на ринку сертифікат, тобто коли, якщо в мене є станція, я виробив, подав систему там 100 кВт годин електроенергії, я випустив сертифікат. Ви, наприклад, хочете експортувати за кордон свій товар, там сталь, ви купили цей сертифікат. Не обов'язково, що ви спожили цю електроенергію, яку я випустив в систему, але презюмується, що якщо вона вже в системі, значить вона витіснила собою якусь погану електроенергію, наприклад, там вироблену з теплоелектростанціями. І ви, отримавши цей сертифікат, показуєте його в Європі, тоді європейці вам по своїм регуляціям зменшують податки, ви можете возити, ну, сировину там, з меншими податками, що залишає українську сировину конкурентною. От така мета переслідувалася. Я можу про цей закон говорити багато, він на 120 сторінок, тому, в принципі, давайте, може, ви мене щось спитаєте, тому що там багато нового.
Так. Я хочу нагадати, по-перше, що з нами на зв'язку народний депутат України, голова підкомітету з питань газової політики Андрій Жупанин. Ми говоримо про те, що Верховна Рада України 30 червня ухвалила закон, покликаний забезпечити відновлення та зелену трансформацію енергосистеми України. Детальніше розповідаємо, що саме буде змінюватися. І ви також, наші слухачі і слухачки, можете ставити свої запитання, якщо напишете їх нам на студійний вайбер. І ми пану Андрію їх озвучимо, пошукаємо відповіді. 067 67 404 76 – це наш номер. Будь ласка, долучайтеся і дізнавайтеся, що вас цікавить та турбує. Ну і також в мене є запитання, пане Андрію, от при цих змінах, як власникам бізнесів, власникам домогосподарств долучитися до оновленої системи? Чи треба отримувати якісь дозволи, ліцензії тощо? От якою є взагалі ця система?
Дивіться, система не вимагає у вас ніяких дозволів, ліцензій. Вона навіть у випадку, наприклад, з бізнесом, вона звільняє від сплати там тарифу на передачу, тому що коли у вас електроенергія, ну, ви продаєте електроенергію в мережу, то там були розмови, що ви маєте платити як бізнес ще й тариф на передачу, ви ж віддаєте електроенергію там в систему. От, але ми шукали способи, як заохотити саме встановлювати станції, робити це привабливим для бізнесу, і, відповідно, ну, такі речі ми усували. А що потрібно? Ну, найголовніше, мені здається, і те, що буде ключове для реалізації взагалі, ну, ми говоримо, що це дуже масштабний законопроект, з дуже масштабними ідеями, але масштаб буде залежати від того, наскільки буде для цього фінансування. Тому що якщо взяти, наприклад, домогосподарство, то для них зараз встановлення сонячної станції коштує орієнтовно 20 тисяч доларів. Ну, в таких умовах, знаєте, невизначеності, в яких ми зараз знаходимося, людям, напевно, не так і легко з карману викласти 20 тисяч доларів, не розуміючи, як планувати своє майбутнє.
Так.
Тому якщо, наприклад, держава вийде і скаже, що у нас є там для реалізації, ну, для реалізації цієї програми ми даємо там мільярд гривень умовно, да?
або там кілька мільярдів гривень, ви можете подаватися, отримувати ці кредити під там 5% річних по програмі 5-7-9. Це, мені здається, буде поштовхом до реалізації цієї програми. І так само для бізнесу. У бізнесу там є інша дилема. Бізнес може просто ті там 300-400 тисяч доларів, які їм треба встановити, ну, звісно, це залежить від там кількості споживання електроенергії, ну, умовно, якщо брати середнє підприємство, якесь це десь там 300-500 тисяч доларів, то вони можуть взяти 300-500 тисяч доларів і пустити виробництво, просто розширити виробництво, ну і там більше заробляти на тому, на чому вони спеціалізуються, а не просто економити на електроенергії. Тому тут так само ну, важливо, щоб була програма. Держава допомагала. Ми говоримо про те, що є програма 5-7-9, і недавно було дослідження, доволі неприємно було його читати, що виявляється, що у нас від цієї програми виграє великий бізнес. А мені здається, що повинен вигравати малий і середній бізнес. І якраз якби ми поширили цю програму, це на рівні уряду повинно бути прийнято рішення, виділити кошти і поширити програму конкретно під реалізацію цих проєктів для домогосподарств, для малого і середнього бізнесу. Це ключова умова, тому що все, що можна було спростити і зробити максимально поблажливим для бізнесу, для домогосподарств в цьому законі ми зробили. Тепер крок за урядом, щоб вони підтримали, ну, реалізацію цього законопроекту фінансування.
На вашу думку, чи реалістично, що гроші все ж таки будуть виділені під реалізацію?
Дивіться, мені здається, що так, реалістично, питання просто, напевно, скільки, і питання, ну, <laughs> воно доволі складно. Чому? Тому що уряд має різних дієвих осіб, там міністр фінансів, прем'єр-міністр, в кожного є десь свої завдання, там міністра фінансів – це тратити менше грошей на, умовно, на якісь речі, на які він вважає непотрібні, там міністр оборони все хоче перетягнути на армію, там, і так далі. Да? Тому важливо, щоб це був умовно спільне розуміння, що нам це потрібно, так? І потім вже визначатися з масштабом програми. Я недавно от мав інформацію про те, що уряд розглядав можливість фінансування теплоелектростанцій на загальну суму 10 мільярдів гривень під кредитну програму 5-7-9. Що для мене є нонсенс, абсолютно. Слава Богу, що Міністерство фінансів цю програму заблокувало, наскільки я знаю з рішення уряду. Однак краще ці 10 мільярдів, якщо вони є, а скоріше все вони є, якщо їх планували, краще їх було б якраз направити на реалізацію цієї програми, тому що відбудовувати старі теплоелектростанції, які ми і так зобов'язуємося рано чи пізно закрити, воно, мені здається, не має жодного змісту. І воно суперечить абсолютно ідеї децентралізації енергетичної. Варто направити ці гроші на підтримку саме програми встановлення сонячних станцій для домогосподарства і для підприємств. Тому ми працюємо в цьому напрямку з урядом. От, будемо пробувати, щоб в бюджет 2024 року на рівні бюджету закласти фінансування цієї, ну, програми. Зараз уже, до речі, у нас створений фонд декарбонізації. Туди планувалося відправити 6 мільярдів гривень, в результаті відправили 600 мільйонів гривень, ну, має бути акумульовано в найближчий час.
І з цього фонду декарбонізації вже будуть фінансовуватися ці проекти. Просто питання, щоб його розширювати і, можливо, підключати додаткові державні програми для фінансування.
Угу. Пане Андрію, ще маємо запитання, яке турбує чи навпаки цікавить наших слухачів. Це те, що йдеться про великі можливості для працевлаштування в новому законі, про який ми сьогодні говоримо. А можете нам пояснити, в яких галузях, як саме і де тут будуть можливості для того, щоб люди знайшли роботу?
Дивіться, мені здається, що він буде мати ефект такої мережі, коли ми говоримо про те, що якщо, наприклад, у нас підприємство вирішило встановити собі сонячні панелі, да, прийняло рішення, тепер нам потрібно десь їх купити, тобто ми їх купили, хтось має їх встановити, тобто повинні прийти монтери, які їх встановлюють, так? Потрібні спеціалісти, які будуть слідкувати за роботою цієї станції, які будуть допомагати підприємству там використовувати ефективно цю електроенергію, продавати різницю в мережу. Це перший, наприклад, момент. Да. Другий момент там, по закону – це індустріальні парки. Ми для індустріальних парків, я сьогодні про це ще не говорив, але ми дали можливість на території індустріальних парків робити свої системи розподілу електроенергії. Тобто вони не будуть залежати від обленерго, у них будуть так звані малі розподільчі системи. І от вони забезпечуватимуть циркуляцію електроенергії саме в індустріальному парку. До нас приходив бізнес і говорив, що це є зараз ключовою проблемою, чому в Україні із 60 заявлених парків стартувало тільки 3 або 4. Тому що дуже тяжко і дуже складно обленерго десь в якихось регіонах ідуть на зв'язок і, там, і на розуміння так, ситуації. Тому якщо це вдасться, то в індустріальних парках потенційно може бути взагалі нелімітована кількість робочих місць, тому що індустріальні парки зараз за законом дають настільки привабливі умови для роботи для інвесторів, що вони можуть запускати нові виробництва і відповідно наймати людей. Тому це ще один такий може бути side-ефект нашого закону. Якщо ми говоримо про, не знаю, наприклад, гарантії походження на електроенергію, це взагалі окремий ринок, окремий бізнес, який зараз ніхто не розуміє, як він буде працювати, але також потрібні будуть спеціалісти, можливо, буде якась біржа, де вони будуть продаватися, ці гарантії походження. Відповідно, потрібні будуть спеціалісти, для забезпечення функціонування саме цього ринку гарантій походження. Я думаю, однозначно підприємства, які експортують свої продукти за кордон, будуть наймати спеціалістів, які будуть розумітися на директиві CBAM, як вона працює, які податки можна, ну, на які податки можна влетіти, якщо, наприклад, там не надавати документи там гарантії походження, або, наприклад, скільки можна зекономити, якщо їх купувати. Тому Мені, на мою думку, цей закон більше про створення, конкретно там прорахувати, вам сказати, що дивіться, буде створено 100 робочих місць, це неможливо, але за рахунок цих нетворк-ефекту, коли одна система буде створюватися і буде штовхати іншу, і за рахунок передачі просто цього імпульсу там по різним галузям, мені здається, що воно ну, повинно спрацювати і повинно дати доволі, ну, багато робочих місць, доволі непоганий поштовх для економіки.
Угу.
Але ключове – це, ну, реалізація закону, це одна умова, да? Тому що суворість українських законів, вона часто нівелюється необов'язковістю їх виконання, знаєте. От, тому важлива реалізація закону, і ми за цим будемо слідкувати. Я зараз прошу в американського нашого, ну, USAID, така програма, яка має окремий проект підтримки української енергетики, прошу в них замовити коментар до закону, тому що закон об'ємний, і мені важливо, щоб, ну, як, скажімо так, ідейному натхненнику законопроекту, важливо, щоб всі розуміли, яку ми логіку закладали в нього, так, і щоб всі там на рівні і бізнесу, і обленерго, і постачальників, і НКРЕКП, щоб вони читали і всі однаково розуміли, що ми хотіли в нього закласти, чому так написали, а не так написали. Знаєте, щоб не було там різної інтерпретації, кожен буде собі інтерпретувати як завгодно. Як умовно, в нас є закон, який встановлює опіку над інвалідами, так ніхто, коли писав закон, не міг подумати, що над інвалідами може бути 5 опікунів, тому що, ну як, знаєте, інвалід, один опікун, напевно, що навряд чи прийде більше. Но в умовах війни в нас появилися інваліди, які мають 5 і 7 опікунів, тому що всі опікуни, вони звільнені від призову в армію. Розумієте? І просто та людина, яка видавала оформлювала ці опікунства десь там в якомусь органі соцзахисту чи де, вона читала закон і думала, ну не написано один, от я буду давати скільки завгодно. Розумієте? Тому для того, щоб не було такої інтерпретації, мені здається, що важливо ще й розробити, вперше, ну, коментар. По-друге, поширювати цю інформацію серед бізнесу і серед бізнесового середовища, щоб вони розуміли, що така нагода, ну, з'явилася і нові нагоди з'являються. Ну і знову ж таки, і важливо отримати фінансування, тому що це все може залишитися просто на рівні паперу, якщо в нас не буде доступно фінансування для реалізації цих проєктів. Тому що фінансувати під 25% ці проекти їх неможливо.
Так.
То як зараз банки можуть там пропонувати вам кредити 25-27%. Фінансувати їх із власних коштів – це занадто ризиковано. Ну і всі навряд чи люди хтось зробить, але більшість, я думаю, утримається. Тому програма фінансування підтримки цих проєктів – це ключ для успіху цього закону.
Угу. Я дуже дякую вам за ці роз'яснення. Народний депутат України, голова підкомітету з питань газової політики Андрій Жупанин з нами був на прямому зв'язку. Пане Андрію, хочу вам побажати спокійного дня. Дякую за розмову і нагадати нашим слухачам і слухачкам про те, що її можна буде знайти на нашому YouTube-каналі, переслухати і поділитися, можливо, з тими людьми, кому дійсно це актуально, щоб розібратися в темі. Ми говорили про закон, який покликаний забезпечити відновлення та зелену трансформацію енергосистеми України. Пане Андрію, дякую.
Да, дякую вам.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.